В травні 22-го року наш батальйон вперше тоді зайшов в Авдіївку, йшли запеклі бої, ми утримували цей населений пункт. Ну і відповідно всі заселялись по хатах, які були вільні. Ви знаєте, я дуже здивувався, коли в хаті, в яку ми зайшли, стояв на полиці "Кобзар". Це була така окрема поличка, де було родинне фото, український прапор і "Кобзар". Хата вже давно не жила, зрозуміло, що люди виїхали на більш безпечну територію, але тоді мене це дуже здивувало, і я зрозумів, що ми там не даремно, що Донеччина – це наша земля, і що взагалі все це не просто так, і ми маємо за що боротись, і ми обов'язково, обов'язково переможемо.
Щоб ми стояли тут на Майдані, хлопці сидять в окопах. Якби вони не сиділи, ми б тут не відмічали б Тараса Шевченка. Ні. Кров лється, свобода зараз омивається кров'ю. І, значить, якою кров'ю? Молодою кров'ю. Так що дуже дорогою ціною Україна виборюється, дуже дорогою.
Благословляє і надихає нас на.